Або смерть, або тюрма. Ось основні принципи новітньої демократичної європейської України. Вітаю вас, шановні друзі! Військового з Івано-Франківщини, який відмовився форсувати Дніпро, щоб закріпитися у Кринках, засудили до п'яти років позбавлення волі. Чоловік переконував, що не виконував наказ командира, бо через контузію мав погане самопочуття. Проте слідство довело, що оборонець просто злякався. Злякався, розумієте, оці виродки, оці щури тилові, які сидять в кабінетах, вони довели, що військовий просто злякався. І неважливо, що в нього там були контузії, що він не міг виконувати бойове завдання. Знаєте, що вони йому сказали? Військовослужбовець зобов'язаний неухильно виконувати відданий йому наказ у зазначений термін. Хоча всі військові прекрасно знають, що таке кринки. Це дев'яносто дев'ять відсотків дорога в один кінець. І так само військові кажуть, що немає ніякого сенсу утримувати ці кринки і класти там людей, тому що скільки там загинуло, ніхто навіть сказати не може, тому що звідти не забирають ні поранених, ні загиблих. І якщо десь комусь із поранених вдається звідти вирватися, то це дуже велике щастя. Але знову ж таки, тиловим щурам абсолютно на це плювати. Ті командири, які віддають ці накази, вони ніколи не будуть там в тих кринках. І оці виродки слідчі, які виносять такі от постанови, і оті ВЛКшники, які пишуть, що людина повністю здорова і може виконувати бойові завдання. Ніхто з них ніколи не буде на передовій. Я от тільки одного не розумію, як вони взагалі можуть спати вночі, якщо вони так просто відправляють людей на смерть. Ну, але єдиним позитивом у цій ситуації являється те, що цей чоловік, цей військовослужбовець залишиться живим. Так, його посадять в тюрму, але він залишиться живим. Війна закінчиться, влада зміниться і його випустять. Це буде набагато краще, ніж його сім'ї скажуть, що він десь зник безвісти. На ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.